На біговій доріжці розминається п'ятнадцятирічна легкоатлетка Дарина Павленко. Сьогодні вона вперше бігає на цій трасі. Каже, покриття хороше і підходить для відпрацювання нормативів.
Бігові доріжки, саме такі гумові, необхідні для того, щоб відпрацьовувати швидкість саме в шиповках для кращого е, зчіплення з доріжкою, і тоді виходить більша швидкість. А нормативи відпрацьовуємо абсолютно різні, найбільше сто метрів, двісті.
Зі слів тренера з легкої атлетики Віталія Волошина, раніше тут був асфальт. Поле було не пристосоване для тренувань. Тепер, каже, з новим покриттям можливостей стало більше.
Багато навантаження йде на опорно-руховий апарат, на коліна, на стопи. Тому більше вірогідність травматизму. А зараз, коли є вже професійно резинове покриття, є можливість більш серйозно ставитися і діткам молодшого віку давати більш такі професійні тренування, виконувати більший об'єм і завдяки цьому показувати кращі результати.
Оновили й покриття на футбольному полі. Його тестують дев'ятирічні Ілля та Саша.
Трава не така, як іскусственна, і бутси там не сильно провалюються. Старі вже не старі вже везде все розорвано, сітки крадуть, сітки розривають.
На захід приїхав черкаський футболіст Артем Довбик. Він навчався у цій школі. Голова Черкаської обласної адміністрації Олександр Скічко вручив йому нагороду «Гордість Черкащини» за успіхи на Євро двадцять двадцять.
Велика подяка всім нашим футболістам і особливо нашому черкащанину, який сьогодні знаходиться тут, який вивів Україну до однієї четвертої разом з командою, але все ж таки вирішальний гол був забитий Артемом Довбиком.
Футболіст Артем Довбик зазначає, не звик до такої уваги, але нагороду, каже, отримує із гордістю.
Немного непривычно, наверное.
Мені незвично. Вперше такі заходи відбуваються і такий ажіотаж навколо мене. Але до цього треба звикнути, і з часом я адаптуюсь. Мені приємно за таку нагороду.
Артем Довбик розповідає, коли він тут навчався, це поле було не пристосоване для гри. Але, каже, тренування не відміняв, бо бажання бути у команді національної збірної з футболу було сильнішим за будь-які незручності.
На этом месте тут были одни.
На цьому місці були дерева та кущі, навіть сітки на воротах не було. Коли ми приходили на тренування і нам казали, що ми будемо грати на цьому полі, то ми засмучувались, і бажання тренуватися зникало. Але я хотів бути футболістом і тренувався, не зважаючи ні на що. Я завжди радий повернутися сюди, я тут давно не був. Життя футболіста воно таке. Ти два рази у рік відвідуєш рідне місто. Сподіваюсь, що я буду все частіше сюди приїздити.
Зі слів директорки школи вищої спортивної майстерності Наталії Стороженко, цей стадіон за двадцять років існування жодного разу не ремонтували. Тепер, каже, сподіваються, що результати черкаських спортсменів стануть кращими.
На ньому можуть і дітки тренуватися, футболісти, і так, і також легкоатлети, і всі види спорту, які мають загальну фізичну підготовку, бігову, там метання. Тут був стадіон, але він був в такому в ганебному стані, не було трави, воно було нерівне. І можна сказати, що футболісти не мали змоги на ньому навіть тренуватися, тому що це було, ну, зазвичай навіть би зашкодило, не покращення результатів.
Дар'я Шевченко, Федір Коцаба. Новини на Суспільному. Черкаси.